Ти свого чоловіка зустрінеш, коли відкриєшся для любові. Тобі важливо, щоб тебе любили. А щоб тебе полюбили, тобі важливо себе полюбити. Ти не здатна любити, поки ти себе не полюбиш. Ти, коли підсвідомо себе не любиш, ти не транслюєш цю любов. Ти притягуєш до себе, ну, чоловіків, таких же травмованих, як і ти, які не здатні любити тебе. І от зараз, да, от через свої програми нелюбові до себе, маєш певний досвід з чоловіками і притягуєш їх таких. А достатньо пропрацювати в любов до себе, самоцінність свою відчути, почнеш притягувати до себе зовсім іншої якості чоловіків, які теж хочуть проявляти свою любов, піклування про жінку. Їх багато таких чоловіків. Але ви своїм внутрішнім станом формуєте свої зовнішні обставини. Тобто притягуєте чоловіків до себе. Ми всі притягуємося один до одного травмами. А для еволюції, щоб вчити один одному чомусь. Тому що коли зустріла одного чоловіка, який образив тебе, другого, третього, да, і все ж таки потрібно зрозуміти, може щось не те зі мною. Чому я зустрічаю таких чоловіків? Чому мене це вчить? Що я не можу усвідомити? Для чого мені ці уроки? Як тільки усвідомлю, що не люблю я себе, виявляється, да, немає самоцінності, тому що кожен чоловік аб'юзивний, ображає мене, принижує і так далі. А коли ти не дозволяєш цього робити внутрішньо, то відповідно і чоловіків таких нахер посилаєш, як тільки вони тільки проявляють, да, якесь агресивне до тебе відношення.